В селі жити є, бля, ліпше, курва, ніж в місті. Во я маю свині, кури, курва, качки, блядь, єндики. А що ти маєш, блядь? О, що ти маєш, блядь, в тому місті, нахуй? Та ніхуя ти там не маєш. О, в селі то є життя. Вийшов, перднувся моцно, грушки попадали, <laughs> ти перекусив. А Мейсон, мій Мейсон, хлопчик мій золотенький, колега мій ненаглядний. Мейсон то є моя свиня, він самець, я його не ріжу, бо страшно до нього привик. Він є дуже людський, він має голубі-голубі очі і довгі білі вії. Молодець. Я його зі стайні забрав до хати, і він тепер живе в коридорі. Як ви би почули, як він гавкає, а гарчить, як ротвейлер. Блядь, пси його боять, але він, сука, за ними що не хоче в ту компанію, в ту шайку, нахуй весна, блядь. Чує, курва, чунько, і ще з ними води, сука, прийде до хати і ще чихає. Я кажу, чого ще з цими налисниками водиш, блядь? Ти, пічко маринований, від них будеш мав уші і кліщі. Щоб ти потім, курва, не плакав, коли я, блядь, обценьки в руки візьму, блядь. Щічками повирваю. Ти чув мене чи ні? А взагалі-то він що, нормальний чудак, нормальний. О, приходить червень, він ще дивить на небо і курва ще милує, а там літають хрущі. Ну, сука, любить їсти хрущі і що. Я тако перед вечором кажу: "Мейсон, Мейсон, а ну в садочок пішли, пішли". Я йому натрясу, з грушки попаде хрущі, він так то ще в садочку повбирає, повбирає, і довольний пацан. Ха. А я, якщо маю більше врем'я, то я беру ведро хрущів, через м'ясорубку перепускаю, додаю трошки цукру в оливи і все кажу: "О, маєш гущонку". Він чи тіше, курча мать, хвостик догори. Якось то ранком стаю, нюх-нюх, щось в хаті чути газом. Такс, в чому діло? Я до газової плитки принюхавши, вроді ніц. Як я відкрив кулідор, йоп твою сука, та то Мейсон газує, кулідор парує, кажу: "Мейсон, підйом, бо ще задихнеш". А він ноль емоцій, не реагує. Я відкрив двері, скоренького на двір виніс, почав йому штучне дихання робити, скакав по грудній клітці, а пси ще позбігали, блядь, почали його кусати. Як він почув укус, сука, заратичу. Два пси на смерть, блядь, троє в повітру, блядь. Та я його ледве успокоїв, блядь. Кажу: "Сидеть, сука! І ще раз повторяю, сидеть, Мейсон!" Я думав, що його сказ вчепив після укусів. Він ще трошки заспокоїв. Я дивлюся біля хвоста, біля сраки.
Все червоним пламенем горить. Я кажу, то ще хлопе наїв хрущів, то ще опердів інтелігент-романтик. Ще 2 тижні Мейсон їв вуглі від тих хрущів. Я його деколи вечором під'єбую, кажу, що, Мейсон, пішли, пішли в садочок. А Мейсон сміється, каже, я вам перекладу, хуй там, каже Мейсон. І що? Де веселіше жити? В місті чи в селі? В місті? Перекласти? Ха!